Леся Українка. Уривок з драми феєрії «Лісова пісня». Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй. Я муж. Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки, геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів, наче крівця пролилася, в борізенці запеклася. Твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зроста ще полягати. Даремно ти благаєш так мене, не я, то інший, хто її зожне. Глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю, дай нам зажити весело в раю, поки ще літочко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшла. Хвильку, хвилиночку, мить одну, рідная, потім поникне краса моя бідная, ляже додолу сама. Сестро, не будь як зима, що не вблагати її, не вмолити. Рада я б волю волити, тільки ж сама я не маю вже волі. Чи ж не трапляється часом на полі гострим серпечком поранити руку? Сестронько, зглянься на муку. Крапельки крові було б для рятунку доволі. Що ж, хіба крові не варта краса? Мавка черкає себе серпом по руці, кров бризкає на золоті коси русалки польової. Ось тобі, сестро, яса. Русалка польова низько клониться перед мавкою, дякуючи, і никне в житі. Від озера наближається мати, а за нею молода повновида молодиця. В червоній хустці з торочками, в бурячковій спідниці дрібно та рівно зафалдованій, так само зафалдований зелений фартух з нашитими на ньому білими, червоними та жовтими стяжками. Сорочка густо натикана червоним та синім, намисто дзвонить дукачами по білій пухкій шиї, міцна крайка тісно передягає стан, заживна постать здається ще розкішнішою.
Молодиця йде замашистою ходьбою, аж стара ледве поспіває за нею. Мати до молодиці люб'язно. Ходіть, Килинко, ось край берези, ще свіже зіллячко, ось деревій. Ви ж гладишки попарити хотіли. Він добрий, любонько, до молока. Та, в мене молока ж і ніде й діти. Коп ярмарок кучіш куплю начиння. Корова в мене турського заводу. Ще ж мій небіжчик десь придбав. Молочна і господи яка! Оце вже якось я у полі обробилась, то треба роботі хатній дати лад. Ой, тітко, вдовиці хоч на двоє розірвись. Гей, рибонько, то ви вже обробились? Ну, що то сказано, як хто робітний та здужає? А в нас маленька нивка, та й Бог спору не дає. А хто ж то женцем у вас? Та там, одна сирітка, таке воно, пристибіг не до чого. Добрий день, дівонько, чи добре жнеться? Ой, лишенько, і ще й не починала. Ой, мій упадоньку, що ж ти робила? Нездарисько, не хто лице, ледащо. Я руку врізала. Було при чому. А дай сюди серпа, нехай но я. Мавка ховає серпа за себе і вороже дивиться на Килину. Давай серпа, як кажуть, та ж не твій. Вириває серпа мавці з рук і дає Килині. Тая кидається на жито і жне, як вогнем палить, аж солома свище під серпом. Ото мені робота. Якби хто перевесла крутив, то я би вдвох всю нивку вижала. А йди сюди, Лукашу. Магайбі. Дякувати. Поможеш тут в'язати молодичці, бо тая помічниця вже скалічила. Килина кинулася жати, а Лукаш в'язати. Ну жнійте ж, дітоньки, а я піду, зварю вам киселиці на полудень. Іде в хату. Мавка одійшла до берези, прихилилася до неї і крізь довге віття дивиться на женців. Килина який час так само завзято жне, потім розгинається, випростується і дивиться на похиленого над снопами Лукаша. Сміхається, трьома широкими кроками прискакує до нього і пацає з виляском долонею по плечах.
Ну ж, парубче, хочеш, не лізь, як слимак, ото ще верисько. Ось ліпше не займай, бо поборю. Ану ж, ану, ще хто кого, побачим. Лукаш кидається до неї, вона переймає його руки, вони міряють силу, упершись долонями в долоні. Який час сила їх стоїть на рівні. Потім Килина трохи подалась назад, напружено сміючись та граючи очима. Лукаш, розпалившись, широко розхиляє її руки і хоче її поцілувати, але в той час, як його уста вже торкаються її уст, вона підбиває його ногою, він падає. <laughs> Ну що, хто поборов? Не я тебе? Підбити то не мація. Ще шпак. У хаті стукнули двері. Килина кинулася жати, а Лукаш в'язати. Хутко загін затемнів стринею і вкрився снопами. Скільки горсток жита на розложених перевеслах лежать, як подолані і ще не пов'язані праці. Вже є полудень, та я своє скінчила, он Лукаш ніяк не вправиться. Ну то кінчай, а ви ходіть, Килинко. Килина йде в хату, двері зачиняються, мавка виходить з-під берези. Ага, то ти ось, дов'яжи снопів, а я піду. В'язати я не можу. Ну то чого ж прийшла тут наглядати, як не можеш помогти? Лукаш, нехай ця жінка більше не приходить. Я не люблю її. Вона лукава, як видра. Ти її ніяк не знаєш. Ні, знаю. Чула сміх її і голос. Ця жінка хижа наче рись. Ще що? Нехай вона до нас у ліс не ходить. А ти хіба вже лісова цариця, що так рядиш? Хто має в ліс ходити, хто ні? У лісі є такі провалля, заховані під хрустом та галузям. Не бачить їх ні звір, ані людина, аж поки не впаде. Ще говорить про хижість, про лукавство, вже ж би мовчала. Я бачу, ще не знав натури твоєї. Я, може, і сама її не знала.